Вітаю! В ефірі програма «SPORTDRIVE». У студії працює Ян Андрусенко. У цій програмі я зібрав найбільш цікаві та значущі спортивні події. Сьогодні на вас чекає перша перемога українських команд у єврокубках, жахливий єврокубковий сезон «Динамо Київ», традиційні топ-5, а також останні новини спорту на Дніпропетровщині. Буде багато цікавого, тож ми починаємо. Розпочати планую з позитиву. Перед перервою на матчі збірних у листопаді було зіграно четвертий тур у Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Давайте підемо за значимістю єврокубків та розберемо матчі Шахтаря та Динамо у Європі. Отже, перший у нас Шахтар. До матчу проти Янг Бойс гірники мали сумнівний старт у турнірі. Один заліковий бал і різниця забитих пропущених мінус 4. Але цим матчем наша команда додала собі шанси на плей-офф. Розпочнемо з тактичного аспекту. Стартова формація Шахтаря не дуже здивувала. Традиційні 4-3-3, де в ролі опорника вийшов Артем Бондаренко, а Дмитро Криськів та Георгій Судаков у ролі центральних атакувальних півзахисників. В атаці вийшли Кевін та Зубков по флангах, на вістрі Егіналду. Так, тепер глянемо, яка формація була у молодих хлопців. 4-4-2. Дві оборонні лінії, які мали б зупиняти атаку донеччан. За гостроту поблизу чужих воріт відповідав Кастріот Імері, який грав у відтяжці, і Сільвер Ганвула. Тут також потрібно зазначити, що у команди погана ігрова форма, і через різні травми повилітали ледь не всі центральні захисники. Ситуація була настільки поганою, що у центрі захисту грав півзахисник Сандро Лаупер. І варто відзначити, що відіграв він дійсно непогано. Тепер переходимо до моментів матчу. Сказати, що у першому таймі Янг Бойс створив щось таке вау, не можна. На перших хвилинах було закидання, яке Ганвула не використав. На восьмій хвилині забили вже гірники. Після довгої атаки м'яч потрапив до Кевіна, і він відправив його у сітку воріт. Щоправда, арбітр свиснув офсайд. На 14-й хвилині спрацював пресинг Шахтаря. Команда відібрала м'яч на третині поля суперника, але Егіналду пробив просто у голкіпера. Ще були спроби забити від Зубкова, але трошечки не йшло. Проте відзначимо його націленість на ворота. Відкрити рахунок команди змогли на 27-й хвилині гри, коли Бондаренко просто таки привіз гольову атаку на свої ворота невдалим пасом. Прикрий гол, який не надто витікав з логіки гри, але буває. Головне, що змогли зібратися і дуже швидко відповісти. Вже на 31-й хвилині Зубков зрівняв рахунок, просто підставивши ногу під м'яч. Чудово відкрився під пас Георгій Судаков, і він же з гострого кута прострілив на Зубкова. 1-1. Минає 10 хвилин і рахунок вже 2-1 на користь гірників. Той же Судаков п'ятою пасує на Егіналду, той кидає на хід, далі чудовий дриблінг у виконанні українця і не менш шедевральний удар у дальній кут.
Олександр Зубков прийняв м'яч на фланзі. Я знайшов вільний простір всередині, він мені віддав передачу. Я побачив Егіналдо, віддав йому п'ятку, він зіграв зі мною в стінку. Потім я обіграв ще футболіста і побачив вільний простір, пробив і забив хороший м'яч.
Тепер трошечки статистики. Шахтар награв на 1,55 за системою XG, в той час як у швейцарців 0,57. В українській команди гірше володіння 45 на 55, але вдвічі більше ударів в сторону воріт і в ствір 4 спроби, в той час як у Янг Бойс лише 4 удари і лише один у ствір воріт. Другий тайм був трошечки тягомотним, про що свідчить і статистика. Її ви зараз бачите отут от на екрані. Атакували і одні, і інші. Декілька чудових нагод забити змарнував Бондаренко. У суперника ж активно грав попереду Жоел Монтейро. І дійсно, інколи в штрафному гірників було дуже і дуже спекотно. Але, на щастя, для нас все обійшлося. Далі виокремимо персоналії. Як на мене, найбільш націленим на ворота був Олександр Зубков. Чудовий матч провели Валерій Бондар, Кевін, Педріньо і, звісно ж, Георгій Судаков. У суперника я б відзначив Кастріота Імері, Шейка Ніасе і Жоеля Монтейро. Тепер до оцінок. Перш ніж називати трійку найкращих, хочу відзначити Валерія Бондаря. Хоча він і має оцінку 6,9, але його вклад у цю перемогу ледь не один з найбільших. 7 виносів м'яча, одне блокування, 2 перехоплення, один відбір. А скільки разів він прийняв на себе удари суперника? Дуже топовий матч від українця. Тепер до трійки лідерів. За статистичним порталом SofaScore третій з кінця у нас Педріньо 7,6. Далі в нас Олександр Зубков 8,6. І найкращий в матчі Георгій Судаков, у нього 8,8. Він же став і найкращим гравцем матчу. Далі в нас післяматчевий коментар від Георгія.
Надважлива перемога. Оцінювати складно. Мені здається, що коли команда виграє в Лізі чемпіонів, неважливо над яким суперником, це вже хороше досягнення. Тому ми рухаємось далі, плюс 3 очки, надважливі для нас на даний момент. І сподіваємось, що в нашій попереду 4 гри, і ми зробимо все можливе для того, щоб пройти в наступний етап. Це друга нагорода. Я, напевно, в першу чергу, як я вже казав, неймовірно пишаюсь сьогодні собою, тому що це дитяча мрія вигравати MVP в Лізі чемпіонів. Тому, але найголовніше, що виграла команда, для мене це більш позитивніше, тому рухаємось далі. Та, звичайно, приємно, я ж кажу, і зворушливо, і приємно, і, напевно, надважливо зараз для мене, я ж кажу, тому що за останній час зіштовхнувся з якоюсь критикою від наших експертів, і тому якраз ці досягнення додають мені впевненості в майбутнє.
Прокоментував гру і Олександр Зубков.
Головне, що ми здобули три важливі пункти, і це, сподіваюся, надасть більш впевненості команді. Я думаю, що особливо також в першому таймі дуже було Достатньо гольових моментів, де ми могли забивати. І, ну, звичайно, в другому таймі в кінцівці вже трохи підсіли і була вже навала, але я все одно вважаю, що у нас більш гольових моментів сьогодні було, тому заслугована перемога сьогодні для нас.
Тепер оцінки суперника. Найкращим був Кастріот Імері 7,6, Жоель Монтейро 7,1 займає друге місце. Третій голкіпер Марвін Келлер 7,0. Тепер післяматчеві коментарі від тренерів. Розпочнемо з головного тренера «Шахтаря» Маріно Пушича.
Загалом я дуже задоволений нашим виступом, тим, як ми грали, і тим, як старанно ми працювали в певних моментах. Я дуже пишаюся своїми футболістами і тим, що вони показали зараз у цілому. Вони заслуговують на великі компліменти за цю гру. Як я вже казав, це наша проблема. Робимо гру цікавою до самого кінця, не реалізовуючи наші хороші моменти. Але ми їх створюємо, і це важливо. У багатьох моментах ми виходимо і демонструємо якісний футбол. Я насолоджувався грою зі сторони за винятком останніх 5 хвилин, але це дуже було цікаво. Бо суперник має дуже багато фізичної сили, грає дуже вертикально і намагався впіймати нас завдяки хаотичним голам. Але повторюся, наш командний дух, наша швидкість роботи були чудовими цього вечора, і я дуже пишаюся цим виступом. Ми поступалися 0-1 через невдалий момент, намагаючись будувати атаку від власних воріт. Це те, чого я хотів, тож це провина не Бондаренка, а моя. Якщо хочете звинувачувати когось, звинувачуйте мене, бо я поставив своїм гравцям таке завдання. Але після цього моменту насправді ми продовжили грати як завжди, так як хотіли. Грати всередині поля та шукати можливості забити. І ми дуже добре відігралися одразу у тому ж таймі, де поступалися 0-1, сказав Пушич.
Також прокоментував гру своїх підопічних і головний тренер Янг Бойз Джоель Маньїні.
Ми дуже розчаровані результатом. Ми вийшли вперед. Потім Лорес Беніто, ще один ключовий захисник, отримав травму, і ми одразу ж пропустили. Ми віддали все, щоб взяти очко, але, на жаль, нам це не вдалося. Все, що я можу зробити, це привітати «Шахтар» з перемогою.
Далі глянемо календар «Шахтаря» у єврокубках. Наступний тур команда зіграє проти ПСВ. Далі Мюнхенська Баварія та третій французький Брест. Очки проти ПСВ, я думаю, можна брати. З Баварією буде складнувато на щось розраховувати. А французи взагалі серед лідерів Ліги чемпіонів. Наразі вони посідають четверту сходинку. Переходимо до другого за рангом Єврокубку Ліги Європи. Хотілося б і тут сказати нарешті, але що ж, пішли розбиратися з матчем киян проти угорського Ференцвароша. Як ви вже знаєте, гра завершилася розгромною поразкою української команди з рахунком 0-4. Дубль у ворота киян оформив Барнабаш Варга. Ще по голу до свого активу записали Крістофер Захаріансен та Матеус Салданья. Як ви знаєте, кияни з 16-ї хвилини грали в меншості, а все через непотрібний підкат у виконанні Владислава Дубінчака.
Безглузде вилучення. М'яч покинув поле. Арбітр це зафіксував. А ти летиш у підкаті, влучаєш у гомілкостоп прямою ногою. Заслужена червона. В епоху ВАР таке пропустити неможливо. Побачивши червону у рефері, Олександр Шовковський схопився за голову. Здається, цей жест тоді зробили принаймні всі вболівальники киян та українці, які вболівають за наших у єврокубках. Далі коментар самого винуватця епізоду Владислава Дубінчака.
Дорогі вболівальники «Динамо», останні дні були морально важкі через мою помилку, яку допустив у крайньому матчі. Повністю розумію і приймаю ціну дій і знаю, що через мене команда не здобула важливий для нас результат. Розумію всі ваші обурення і критику, але ніхто не застрахований від помилок. Ви можете писати і обурюватись в коментарях, говорити в обличчя, але прохання не чіпати мою сім'ю і не переходити кордонів. Емоції емоціями, знаю, як віддано ви підтримуєте клуб, але давайте не забувати, що всі ми люди в першу чергу, а не роботи. Я з дитинства захищаю кольори «Динамо» і готовий віддавати всі сили за емблему. Ще раз приношу вибачення за свої дії.
Після червоної шансів у «Динамо» було, м'яко кажучи, обмаль. Головний тренер робить заміну, випускає Вівчаренка і прибирає Буяльського. Тобто ДК не відмовилось від контратак. За це респектуємо. І момент відкрити рахунок були. Двічі за один епізод кияни влучили у поперечку. На перерву команди пішли за рахунку 0-0. А от по перерві почалося найжахливіше для «Динамо». Не минає й 10 стартових хвилин, як рахунок відкриває Варга. Слідом влітає і другий гол. І все, кияни попливли. За матч у «Динамо» жодного удару в ствір воріт. 10-27 за ударами в сторону воріт. Але це й не дивно. Ще раз нагадаю, кияни грали у меншості. Після матчу вони посідають останню сходинку в турнірній таблиці, маючи 0 залікових очок, жодного забитого м'яча і 10 пропущених. Жахливий єврокубковий сезон для столичної команди. Далі відзначаємо найкращих та найгірших і слухаємо післяматчеві коментарі. Георгій Бущан, у нього оцінка 8,1. Тут не має бути жодних запитань. 9 сейвів, 0,38 запобігнутим голам. Другий у киян Костянтин Вівчаренко 7,1. Третій Віталій Буяльський, у нього оцінка 7,0. У Ференцвароша найкращий Барнабаш Варга 8,5. Далі йде Каді Боргес 8,4 та Крістофер Захаріасен 8,0. Переходимо до післяматчевих коментарів. Ось так гру своїх підопічних прокоментував Олександр Шовковський.
Ми готуємося до кожної гри. Граємо з командами. І в 10 проти 11 грати досить складно. Ви аналізуйте, далі робіть свою роботу. Ми будемо робити свою роботу, робити так, як на сьогоднішній день у нас виходить. А стосовно сьогоднішньої гри безпосередньо, якщо говорити, то в першому таймі ми стримували, грали компактно, організовано, мали можливості для того, щоб забити І не один момент, не один гол забити. В другому таймі пропустили після жахливої помилки і, в принципі, зразу пропустили другий, гра була зроблена.
А ось так коментував гру своїх підопічних наставник Ференцвароша Паскаль Янсен.
Динамо дуже не пощастило з раннім вилученням, тож їм довелося змінювати свої плани. Але вони дали нам серйозний бій, особливо в першому таймі, хоча навіть у меншості вони мали 2-3 хороші моменти. Нам була потрібна перерва, щоб перебудуватися та прийняти до гри, а вже після неї ми показали свої якості, домінували у другому таймі і забили голи. Але, як я вже казав, вони змусили нас попотіти, як ми і очікували, адже «Динамо» – це хороша команда.
Що ж, далі на «Динамо» чекають не найкращі суперники – Вікторія Пльзень, Реал Сосьєдад та Галатасарай. Останні два не надто обнадійливі в плані набору залікових балів. Хоча це футбол і може стати що завгодно. І бажано, щоб це що завгодно було на перемогу киян. Завершуємо огляд наших команд у єврокубках і переходимо до наших легіонерів. Розпочинаємо з англійської прем'єр-ліги. І перший же матч за участю Брентфорда та Борнмута. Схоже, я минулого разу трошечки наврочив команді Андоні Іраоли. Вона поступилась міцним бджолам з рахунком 2-3. Голи у вишень на рахунку у Еванілсона та Джастіна Клюйверта. За Брентфорд забивав Мікель Дамсгард та дубль у Йоанна Вісса. Захисник вишеньок Ілля Забарний відіграв весь матч та став найкращим у лінії захисту. У нього оцінка 6,6. Далі йде Мілош Керкес. Його намагання оцінили у 6,5. За Брентфорд на заміну вийшов наш Єгор Ярмолюк. Його зусилля у відведений час оцінили у 6,7. Рухаємось далі до наступного матчу Вестгем Евертон. Тут дуже-дуже сумно. Сухі 0-0. Віталій Миколенко відіграв весь матч і награв на оцінку 7,0. Наступний матч – головна вивіска цього вікенду в Англії – Челсі – Арсенал. Команди зіграли в нічию з рахунком 1-1. Голи на рахунку у Габріеля Мартінеллі та Педру Нето. Зауважу, що у канонірів жахлива серія. В останніх 5 матчах лише одна перемога та дві нічиї. З українців на полі зіграв лише Михайло Мудрик. Йому відвели 22 хвилини в матчі. І награв Михайло на оцінку 6,7. Якщо мова йде про Мудрика, то згадаю його виступ у матчі Ліги конференцій проти вірменського Ноаха 8-0. Серед голів шедевральний дальній удар українця, який визнали найкращим голом туру. Далі сам гольовий епізод. Рухаємось до Ла Ліги. Розпочинаємо з поєдинку Реал Мадрид – Осасуна. Вершкові просто таки переїхали суперника з рахунком 4-0. На воротах в основі вийшов Андрій Лунін. Та мало того, що він відіграв на 0, так ще й асист віддав на Вінісіуса Джуніора в одному з епізодів. Зусилля Луніна у матчі оцінили у солідні 7,4.
Далі в нас матч за участю Жирони. Команда Віктора Циганкова розібралася з Хетафе. Єдиний в матчі гол забив Янгель Еррера. Наш легіонер пропускав гру через пошкодження. Італійська серія А далі. Рома Артема Довбика поступилася Болоньї з рахунком 2-3. Українець вийшов в старті, але результативними діями не відзначився. Підсумкові 6-8. Також, як стало відомо, керівництво вовків звільнило Івана Юрича з посади головного тренера команди. 49-річний хорватський фахівець очолив Рому 18 вересня після звільнення Даніела Де Россі. Під його керівництвом римська команда провела 12 поєдинків, здобула 4 перемоги, тричі зіграла в нічию та зазнала 5 поразок. Перейдемо до української прем'єр-ліги. Відкривав тур Чорноморець Ворскла. Поєдинок завершився мінімальною перемогою полтавців з рахунком 0-1. Гол на рахунку у Дениса Ндукве. Цього дня, але пізніше зіграли між собою Лівий берег та Інгулець. Підсумок 0-0. Днем пізніше зіграли свої матчі ЛНЗ Черкаси та Оболонь. Мінімальна перемога киян з рахунком 0-1. Гол на рахунку у Олега Слободяна. А от один з лідерів УПЛ Олександрія розгромила на своєму полі львівські Карпати з рахунком 3-0. Хет-трик оформив Мігел Ферейра Кампос. Останніми грали Колос та Криворізький Кривбас. Підсумкові 1-1. Голи на рахунку у Єгора Твердохліба та Джованні Болівара. У неділю свої матчі зіграли ще декілька команд. Верес виявився сильнішим за Рух 0-2. Голи за авторства Віталія Дахновського та Луана. Наступний матч у виконанні Шахтаря та Зорі. Підсумкові 3-1 на користь гірників. Гол у Артема Бондаренка з пенальті та Кевіна. Ще в тому матчі був автогол. А от у Зорі відзначився лише Олександр Яцик. Останній матч «Динамо Київ» Полісся. Підсумкові 2-1 на користь киян. Голи забивали Владислав Ванат та Андрій Ярмоленко. За житомирян забив Олексій Гуцуляк. Далі в нас традиційні топ-5, оскільки на нас чекають фактично останні матчі групового етапу Ліги націй. Давайте виокремимо, що ви неодмінно маєте переглянути. Перший поєдинок – Бельгія-Італія. Дуже інтригуюча футбольна вивіска. Цікавості додає те, що у попередній зустрічі у жовтні команди зіграли між собою в нічию з рахунком 2-2. Чи буде переможець цього разу команда Доменіко Тедеско чи Лучано Спалетті? Чи знову буде бойова нічия? Наступний матч, який би я хотів виокремити, теж буде за участю Італії, а саме проти французів. Чи зможе команда Дідьє Дешама поквитатися за принизливу домашню поразку з рахунком 1-3? Що цікавого запропонує команда з Апеннін? Зауважимо, що від двох згаданих поєдинків залежить доля потрапляння у плей-офф. Всі три команди можуть пробитися до наступної стадії. Згадаємо матч Іспанія-Швейцарія. Чи зможуть чинні чемпіони Європи перемогти міцного за європейськими мірками середняка – Швейцарію? Попередній матч між цими командами завершився з рахунком 4-1. Це ще й при тому, що Фурія Роха грала в меншості, але змогла забити тоді ще двічі і довести справу до розгрому.
І на перші дві сходинки я поставив обидва матчі збірної України. Станом на зараз підопічні Сергія Реброва мають у своєму активі 4 залікові бали, що на 2 пункти менше, ніж у збірних Албанії та Грузії. І так спіткала нас футбольна доля, що в останніх двох матчах ми зустрінемося саме з цими двома командами. Перший поєдинок проти Грузії. У першому матчі ми змогли здобути мінімальну перемогу з рахунком 0-1 завдяки зусиллям Михайла Мудрика. Сподіваємося, ми й зараз зможемо здобути такий необхідний для нас результат, а саме перемогу. І найважливіший матч для нас проти Албанії. У попередньому поєдинку сині-жовті тоді поступилися з рахунком 1-2. Нагадаю, тоді забивав Юхим Конопля, а далі ми двічі пропустили від Адріана Ісмаїлі та Ясіра Асані. Треба брати реванш, і у збірної є для цього всі шанси і можливості. Які матчі збірних плануєте дивитися ви? Пишіть у коментарях на YouTube або Facebook. Перейдемо до нашого новинного дайджесту. Українська ковзанярка Ганна Гнатюк посіла третє місце у гонці на 500 метрів на міжнародному турнірі ICU Development Race, який пройшов на вихідних у німецькому Інцелі. У гонці 19-річна Гнатюк фінішувала з результатом 44,27 секунди. Це на 1,5 секунди повільніше за результат переможниці угорської спортсменки Ребекки Ванно. Друге місце зайняла Керто Пьолдмаа з Естонії. У Нью-Йорку відбувся міжнародний турнір з греко-римської боротьби Bill Farrell Memorial. Українська команда завоювала 11 нагород. Золото принесли Віктор Петрик, Максим Лю, Парвіз Насібов, Ірфан Мірзоєв та Артур Овсепян. Срібними призерами стали Олександр Грушин, Ігор Бичков, Володимир Яковлєв, Владлен Козлюк. Бронзові медалі на рахунку у Сергія Омеліна та Михайла Вишневецького. А завершимо наш спортивний дайджест фінансовими новинами. Уряд схвалив проєкт державного бюджету на 2025 рік та направив його до Верховної Ради України. Після затвердження в парламенті на спорт буде виділено 5 мільярдів 858 мільйонів гривень. Там дуже довго було перелічувати абсолютно прям всі цифри, тому виокремлю для вас найбільші. 3 мільярди 191 мільйон гривень, в тому числі видатки спеціального фонду 116 мільйонів на розвиток фізичної культури, спорту, вищих досягнень та резервного спорту. 894 мільйони гривень на підготовку і участь національних збірних команд з видів спорту з осіб з інвалідністю у літніх Дефлімпійських іграх та підготовка до участі у зимовій паралімпіаді 2026. 727 мільйонів гривень, в тому числі видатки спеціального фонду 13 мільйонів гривень, це розвиток спорту серед осіб з інвалідністю та їх фізкультурно-спортивну реабілітацію. 410 мільйонів гривень на підготовку і участь національних збірних команд України у всесвітніх іграх, зимовому та літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, а також забезпечення підготовки до зимових Олімпійських ігор 2026. 257 мільйона гривень, в тому числі видатки спеціального фонду 5,2 мільйона гривень на фізичну і спортивну підготовку учнівської та студентської молоді. Все інше – так, дрібниці в порівнянні з вище вказаними сумами.
Перейдемо до новин Дніпропетровщини. Тут у нас новини баскетболу. БК Дніпро завершив домашній бабл впевненою перемогою над Старим Луцьком з рахунком 76-64. Дніпряни впевненіше почали матч з ривка 8-2, але Старий Луцьк вирівняв гру і довгий час успішно відповідав своїми результативними атаками на влучання господарів. Результативна перша чверть завершилась ще одним міні-ривком Дніпра, який 10-хвилинку виграв 27-19. На початку другої чверті Старий Луцьк скоротив своє відставання до 4 очок, але далі були невдалі хвилини, за які Дніпро зробив ривок 11-0, забезпечивши собі двозначну перевагу. Далі дніпряни впевнено утримували свою перевагу в районі 10-15 очок, лише кілька разів на невеликі проміжки часу, дозволяючи супернику наблизитись на відстань 8-9 очок. Останній шанс повернути інтригу у Старого Луцька був наприкінці гри, коли гості за 3 хвилини скоротили відставання до 5 очок, але Дніпро відповів ривком 6-0 і заспокоїв гру. Далі в нас післяматчеві коментарі тренерів.
Ну, перш за все, хочу подякувати болівальникам, які тут створюють таку чудову атмосферу, в якій приємно грати і приємно, як то кажуть, викладатися на майданчику. Маю надію, що всі ігри тут, я, напевно, впевнений в цьому, що буде такі, якби, така атмосфера. І дуже би хотілося, щоб у всіх містах, де грають баскетбол, була така атмосфера, як в Дніпрі. Да, близька була там уже кінцівка, в принципі, наздогнали Дніпро.
Ну, взагалі, сьогодні ми знову отримали проблеми з ротацією. Додаткові вибув у нас. Колдомаса зіграв минуту 48 секунд. І це дуже мало, майже не мали, ну, не майже, а не мали взагалі backup чи будь-якого ще першого номера, мали тільки одного. Інколи були вимушені залишитися взагалі без першого номера, номінально тільки мали когось там з других номерів. І це не могло не вплинути на організацію гри в тому числі. Ось. Тому так, є трішки, якась є виснаженість, тому що два матчі поспіль, і я думаю, що були проблеми з організацією, тому що грати без першого номера – це не дуже зручно.
Глянемо і хайлайти гри Дніпро Старий Луцьк.
Що ж, а на цьому програма «SPORTDRIVE» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Живемо в ритмі спорту і слідкуємо за успіхами наших спортсменів. Побачимося вже зовсім скоро.